Подарувати свято у домівку. Ірина Гуцман вже понад 2 роки вишиває ялинкові прикраси, а ще допомагає Збройним силам України. Історію богородчанської майстрині наша Вікторія Резун розкаже.
Ірина Гуцман ще з дитинства опанувала мистецтво вишивання. Проте оздоблювати ялинкові прикраси вона розпочала після початку повномасштабного вторгнення.
Підгледіла в інтернеті, така гарна ідея, мені сподобалося, я вирішила спробувати. І потім прийшло натхнення і полилося. Спереду вишивка на кожній іграшці, а ззаду ось такий оксамит. Стрічечка тут може бути мережевна стрічечка, може бути ось така тесьма.
До кожної ялинкової прикраси Ірина підбирає унікальну схему вишивання та оздоблення.
Я якось спочатку продумую дизайн, прикладаю, там якось дивлюся, добре, недобре, подобається мені чи ні. Аж потім уже працюю клеєм. Тут всередині захована пінопластова така заготовочка. Я можу зараз вам показати. Ось так вона виглядає. Ось. Ну і звичайно, що такі іграшки послужать, мабуть, не один рік, їх не розіб'єш. Максимум, що можна зробити, це, мабуть, замастити.
Майстриня вишиває не лише ялинкові прикраси, а й картини.
Це моя улюблена колекція. Це за мотивами французького художника Жана Батиста Монжа. Він художник-ілюстратор. Тут є і хрестики, і бленди, тобто по два кольори, і півхрестики, і 1/4 хрестика. Тобто, щоб було добре вишито там обличчя, риси обличчя.
А ще майстриня долучається до допомоги військовим. Свої ялинкові прикраси вона розігрує на аукціонах та всі виручені кошти спрямовує на ЗСУ.
Ну, я зрозуміла, в принципі, що це дієвий варіант, що так можна продовжувати. І цього року я вже знову провела, буквально на днях я свій черговий розіграш провела новорічних іграшок і назбирала ми 28 тисяч.
За весь час, який майстриня оздоблює новорічні іграшки, вона вже вишила сотні кольорових куль.